Незалежній Україні було всього 2 роки, коли вона пережила економічний кошмар. 1993 увійшов в історію як найгірший рік для української економіки. Гіперінфляція, різкий обвал промисловості, знецінення національної валюти. Ціни зростали до небес, гроші знецінювалися буквально на очах, а слово «гіперінфляція» міцно закріпилося в нашій мові. У цьому відео ми розберемо, що відбувалося в економіці України в 1993 році та чому ситуація стала настільки критичною. Дивись це відео до кінця, обіцяю, що тобі сподобається. У 1993 році ціни на товари першої необхідності зростали ледь не щодня. Інфляція вийшла з-під контролю до неймовірних масштабів. Купонокарбованці, тодішня валюта України, знецінювалася так стрімко, що люди жартували, гроші перетворилися на папірці. Держава, намагаючись рятувати становище, просто вмикала друкарський верстат і покривала нестачу коштів. Це лише підлило масло у вогонь. За рік ціни підскочили у сотні разів, фактично знецінюючи всі заощадження українців. Проте гіперінфляція – це не єдина проблема тодішньої економіки. Загалом причиною економічної кризи стала втрата старих виробничих зв'язків після розпаду СРСР. Підприємства втрачали колишні ринки збуту та постачальників, і багато промислових гігантів опинилися на межі банкрутства. Промислове виробництво стрімко падало, робота заводів та фабрик зупинялася. Система грошового обігу фактично зазнала краху. Країна скотилася до бартерної економіки. Що ж це таке? Підприємства обмінювали продукцію напряму одне з одним, бо гроші знецінювались настільки, що перестали бути універсальним засобом сплати. Зарплату працівникам багато заводів почали видавати продукцією власного виробництва. Тодішнє населення згадує, як на узбіччях доріг люди продавали шини чи мішки цукру. Це робітники отримали їх замість зарплати і намагалися виміняти хоч на якісь товари першої потреби. Бартер проник усюди, від великих підприємств до побуту звичайних людей. Глибока економічна криза вдарила навіть по кожній родині. Заробітня плата знецінювалася ще до того, як потрапляла в гаманець. Середня зарплата номінально зросла до астрономічних чисел у купонах, а реальна купівельна спроможність українців стрімко падала. Багатьом людям на роботі не виплачували зарплатню по 3-4 місяці. Будь-які заощадження на чорний день швидко згоріли на тлі гіперінфляції, і 1993 рік підвів людей до межі виживання.
Почалася справжня соціальна криза, порожні полиці магазинів, тотальне збідніння населення та хвиля страйків. Найгучніше заявили про себе шахтарі Донбасу. В червні 1993 року тисячі гірників вийшли на страйк, вимагаючи хоч якихось дій зі сторони влади. Коли уряд пообіцяв підвищити зарплату, протестувальники відмовилися. Сенсу в тому не було, адже із новою хвилею інфляції будь-яка надбавка з'їдалася б вищими цінами. 1993 рік став для України гірким уроком. Економіка впала до рівня руїни, а населення пережило шок, який запам'ятався на все життя. Лише всередині 90-х років ситуацію вдалося взяти під контроль. За кілька років по тому уряд провів реформи, зупинив гіперінфляцію та запровадив нову валюту – гривню, відео про яке уже є на каналі. Та шлях до стабілізації був надзвичайно важким. 1993 рік назавжди залишиться символом економічної катастрофи, коли життя мільйонів українців опинилося на межі, а країна здобула гіркий досвід, якого прагне ніколи не повторювати. Якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Попереду багато цікавого.